Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати незвичний кекс. Я такий готую вперше. Видивилася його на Ютубі, і все він мені не давав спокою. От хочу приготувати і все тут. А в чому секрет цього кекса? Тому що до нього додається халва. Не бачила, не чула, не їла такого, тому дуже хочу приготувати. Якщо вам цікаво, давайте разом будемо готувати. Для кекса я взяла 100 г вершкового масла, трошки його так підтопила і буду перебивати міксером. До масла додаю 50 г цукру і продовжую перебивати. До масляно-цукрової суміші додаю 2 яйця по одному. Спочатку одне перемішую, перебиваю, а потім додаю друге. І теж все разом перебиваю. 150 грам халви подрібнюю ножиком. Детальний рецепт будете дивитися під відео. До масляної суміші додаю халву і все ретельно перемішую. Якщо десь будуть лишатися шматочки невеликі, нічого страшного, нехай так і буде. Жменю родзинок помила добре, висушила, додаю столову ложку крохмалу, перемішую і відправляю до нашого кексу. В оригінальному рецепті цього не було, це моє нововведення. Додаю дрібку солі, перемішую все, а також додаю 150 грамів борошна, до якого додала 2 чайні ложки розпушувача. Все ретельно перемішую, все, тісто готове. Тісто отаке густеньке, отак спадає з ложки воно.
Ну що, форму для випічки кекса змажу маслом, посипаю борошном і відправляю в духовку при 180 градусах, випікаю 40 хвилин, а ви дивіться по своїй духовці. Щось моя духовка капризна, мабуть, тому що старенька, то не допече, то трохи перепече, оце як зараз кекс, трохи підсмажився занадто. Ну що, треба спробувати. Дуже смачний. Смакота. Кекс мені дуже сподобався, незвичний, смачний, але є один недолік. Він дуже розсипається. Тому наступного разу, як я буду пекти, я введу свої корективи. Якщо цікаво, заходьте, дивіться. Дякую, що були разом зі мною, що дивитесь мої відео, лишаєте свої коментарі. Мені дуже приємно. До зустрічі, на все добре, будьте здорові!